З військової частини 6250 надійшов лист подяка. Я дословно зачитаю. Шановний Сергій Іванович, командування військової частини ППВ 6250, де проходить службу мешканець вашого міста, старший солдат Політаєв Дмитро Володимирович, із задоволенням повідомляє, що він з честю виконує свій військовий обов'язок, служить так, як зобов'язує його Конституція України, військова присяга, як вимагають статути Збройних сил. За час служби він став відмінником бойової підготовки, дійсним майстром військової справи. Дмитро Володимирович сумлінно виконує службові обов'язки, порядний і чесний, приймав участь в зоні проведення АТО, його успіхами пишається весь особовий склад нашої бригади. Просимо передати подяку його родині з щирою повагою до вас та вашого мешканця. І підпис командир військової. Ну і на підставі звернення командира військової частини оголошується подяка міського голови Політаєвій Любові Миколаївні за зразкове виконання батьківських обов'язків та патріотичне виховання сина Дмитра.